Привіт, криптони! В цьому відео я покажу, як за допомогою $100 ви можете отримати USDT і токени проєктів, не витрачаючи при цьому нічого. Все, що вам потрібно, так це 15 хвилин вільного часу. Дана акція працює тільки на біржі Bybit для нових і старих користувачів. Якщо ж у вас немає аккаунта біржі, ви можете зареєструватись по моєму посиланню з додатковими бонусами і отримати іще додаткові плюшки за перший депозит. Посилання буде під описом. Отже, після того, як ми зареєструвались, обов'язковим етапом є проходження верифікації. Це робиться для того, щоб дану акцію багато користувачів не абузили. Це займе у вас не більше години часу на верифікацію. Далі, після того, як ми усе виконали і у нас готовий аккаунт, нам потрібно перейти на торгівля і, як бачимо, знизу написано SpotX. Переходимо сюди і бачимо Token Splash. Нажимаємо і нас перекидує на сторінку акції. Тут ми бачимо проекти. Уже, як бачимо, деякі проекти закінчились, тому ми не можемо прийняти в них участь, на жаль. Але у нас є три нових проекти, в яких ми можемо ще досі прийняти участь. Тому ми заходимо на любий. Наприклад, я зайду на ось цей. І бачимо, щоб прийняти участь, нам потрібно подати заявку. Ми подаємо заявку, нас успішно приймають, і тут нам потрібно вибрати завдання перше або завдання друге. Завдання перше – це у нас внести певну суму монет, і після чого ми виконуємо це завдання. Нам це не підходить. Нам підходить завдання номер 2, внесіть $100 і торгуйте Fire на споті. Отже, для цього нам потрібно внести депозит, але перед цим ми бачимо, що ми можемо за виконання цих завдань отримати 5 USDT. Також хочу замітити, що це вже завдання для старих користувачів. Якщо ж у вас новий аккаунт, у вас буде ось ця вкладка, за яку ви отримуєте $10. Це також непоганий бонус. Вони зараз заохочують багато користувачів, і, як на мою думку, на цьому можна і заробити. Так як біржа зараз щедра, я рекомендую вам проходити ці акції, ви не втратите нічого зовсім. Отже, давайте внесемо депозит. Бачимо тут купівлю USDT, внесення USDT і внесення Fire. Нам ж потрібна друга вкладка, це буде поповнення між біржами. Тобто, якщо у вас є вже $100 на іншій біржі, наприклад, на Binance чи на BingX, ви нажимаєте сюди і вибираємо, наприклад, USDT. Так? Нам потрібно ж USDT. Мережу вибираємо обов'язково USDT TRC20, нам дають адрес. Після чого ми скопіюємо цей адрес і вносимо на ту біржу, на якій в нас лежать наші кошти. В моєму випадку це буде Binance. Вставляємо її сюди.
І вибираємо обов'язково мережу Tron TRC20. Нам потрібно всього лише 100 доларів, тому ми вписуємо 101 долар, так як на комісію буде 1 долар. І нажимаємо зняття коштів. Так, хвилинку чуть вам не забув сказати, для того, щоб усі акції зарахувались, нам потрібно зареєструватись на усіх. Тому ми переходимо назад і нажимаємо сюди. Так, я вже тут прийняв участь. Нажимаємо ще раз на інший проект і приймаємо участь. Після того, як ми внесемо депозит, усе зарахується. Так, усе гаразд. Тепер після того, як ми вже підтвердили участь і зареєструвалися у кожному проєкті, ми можемо спокійно перекинути наших 100 доларів. Так, отже, я вибачаюсь, на жаль, у мене запис перервався і я виконав уже всі завдання. Розкажу вам більш детально, після того, як ви поповнюєте, у вас заповнюється 50% і вам потрібно торгувати цією монеткою на споті. Ми її копіюємо, до прикладу, вставляємо і купляємо от на любу суму ви можете її купити, хоч на 1%, на будь-яку. Ми купляємо на 9%, наприклад, так? І одразу ви її продаєте. Після того, як ви її продали, це все заповнюється, у вас тут висвічується ось так, що ви зробили завдання і отримаєте 5 USDT. Так? Через деякий час, тобто 12 днів, нам оголосять результати ось цього числа і чи ми виграли цей приз. Так само ми робимо на інші монети. Як бачимо, в мене вже виконані монети. Також хочу зазначити, що ось ця акція, наприклад, вона тут дуже, дуже, дуже щедра, тому що одна монетка, вона коштує, як бачимо, зараз буквально, вона коштує 9 доларів, а для нових користувачів тут видаються одразу 4 монетки, тобто це 38 доларів ви получаєте за те, що просто ось такі завдання виконуєте. Ось такі завдання ви виконали, і буквально через 5 днів оголосять результати, чи змогли ви забрати цей приз. Тому я раджу вам зараз користуватись, так як користувачів зараз не дуже багато, ця акція не є такою популярною, усього учасників всього-навсього 253 тисячі, і проєктів було тільки 10. Середній дохід це 3 долара, це вже 3 долари йде на всіх учасників, тобто буквально кожному учаснику роздали по 3 долари. Я думаю, це круто і вам варто в цьому брати участь. Також хочу сказати, що ті кошти, які ви завели на біржу, ви можете їх або ж вивести, або продовжити далі торгувати, на якій біржі вам зручно. Тобто це не вимагає якогось утримання коштів на цій біржі, ви усе виконали, і ви можете очікувати даних коштів через буквально 7 днів після того, як конкурс закінчиться. Також хочу сказати, що не робіть мультиаккаунти, так як Bybit, скоріше за все, вас забанить, це працює тільки на один ваш аккаунт, на якому ви перейшли верифікацію.
Для того, щоб стати успішним трейдером, переходіть у наш телеграм, де ви зможете знайти аналітику та прогнози по ринку, безкоштовні сигнали без оцих всіх віпок, актуальні новини. І головним плюсом є спільнота експертів в чаті, де ви зможете ділитись думками з іншими учасниками. Тож сміливо переходіть та почувайтеся як удома.
На цьому у мене все. Бажаю вам успішної торгівлі і до зустрічі у наступних відео.